Дати дозвіл комунальному підприємству «Бердичівкомунсервіс» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок водного фонду Бердичівської громади, а це близько ста дев'яноста трьох гектарів, таке рішення ухвалили депутати міської ради на останній сесії. Питання внесли у день засідання та пояснили необхідність термінової ухвали такого рішення.
Було визначено відповідного переможця згідно процедури, з яким укладено договір терміном виконання робіт до першого грудня. Але для виконання і завершення даних робіт повинно бути рішення сесії, яке сьогодні пропонується на ваш розгляд, про надання дозволу Бердичівкомунсервіс щодо виготовлення даної технічної документації. Виконавці робіт вчасно про це нам не повідомили, що потрібно таке рішення, не сказали. І сьогодні це питання ну, вже піднімалося зранку, через то виникла така необхідність термінова про прийняття цього рішення, тому що тільки сьогодні це питання піднялося. Тому, щоб встигнути до першого грудня, закінчити роботи і внести відповідні відомості до земельного державного кадастру, це орієнтовно чотирнадцять робочих днів, виникла необхідність у терміновості прийняття такого рішення сьогодні.
На думку міського голови, лише після інвентаризації водних об'єктів слід шукати подальших шляхів вирішення екологічних проблем, якось очищення й поглиблення ріки.
Ми узаконимо ці наші водні об'єкти, ми зможемо рухатись далі, розмовляти, шукати інвесторів, шукати варіанти, як чистити нашу річку, як її можна поглиблювати і займатися екологією, скажімо так, в нашій громаді. Ми дуже багато говорили, що треба чистити річку, треба проблема дуже величезна з, з, з Крильовським водосховищем, давайте щось будемо робити з, з ставком в парку шкіряників і там куча-куча цих об'єктів. В нас за скільки громади, даже скільки, не треба навіть громади, скільки раніше було місто, ніколи в житті не піднімалося питання про водні об'єкти. І коли ми вже зайнялися серйозно і е, шукали її, з чого почати, оказується, треба почати з того, щоб узаконити те, що в нас є. Оце ми зробили. Так само, як у нас ніколи, оказується, не було, це вже при нашій каденції, у нас появились кордони міста, у нас не було теж кордонів міста.
Зі слів міського голови, аби очистити річку від мулу, Бердичів перейматиме досвід інших міст, зокрема й Вінниці.
Нам, нам треба е, мул, забрати цей слой мура, він там мула, він там де метр, де півтора метра, а то і більше. Нам треба його, там зовсім інша техніка, вона набагато дорожча і вона повинна працювати систематично. Тому що, враховуючи навіть той район, який у нас є, наше водосховище, якщо ми почнемо з самого початку від е, Солдатського пляжу і поки дійдемо до мосту, то треба вже вертатися. Тобто воно, якщо ми хочемо займатися цим серйозно, то цим треба займатися так, почати і продовжувати завжди. Тоді зовсім буде стан річки інший, краще набагато.
І в який це термін можна зробити?
Ну, будемо говорити поки про два роки, тому що я не думаю, що ми Вінницю там, ну, знаєте, переженемо, тому що в них все-таки можливості набагато більше. Інститут, до речі, він в Вінниці знаходиться, ми з ним говорили, вони готові нам допомагати в цьому, підказувати, як пройти весь цей алгоритм від початку до кінця. Займаємося цим.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.